Усім привіт! Вітаю вас на каналі Белка-семиделка. Сьогодні будемо солити червону рибку за новим смачним рецептом. Отже, для цього рецепту вам знадобиться будь-яка червона риба та розсіл. Для розсолу змішуємо воду, соняшникову олію, цукор та сіль. Добренько перемішуємо і відправляємо на вогонь. Нам необхідно закип'ятити наш розсіл. Як тільки він закипів, його необхідно зняти з вогню, охолодити та залити ним підготовлену рибку. Після цього ставимо її на дванадцять годин у холодильник. Ось і все. Наша рибка готова. Вона смачна і запашна. Насолоджуйтеся, друзі! Канал Белка-семиделка завжди має чим здивувати своїх підписників. До нових зустрічей на моєму каналі!